Почнемо із огляду подій, які сталися впродовж ночі. Є вже звіт у нас від повітряних сил стосовно кількості збитих шахедів і тих, які були локаційно втрачені, не досягли цілі. Зрештою, триває також робота зараз ще на Київщині зі знищення цих повітряних загроз, але можемо підбити проміжні підсумки, якою була ця ніч і скільки вдалося шахедів знешкодити.
Нагадаємо, що цієї ночі найбільш гучно було саме на Київщині, а також на Львівщині. От повітряні сили вже опублікували такий проміжний підсумок про те, якою була ця ніч, і попередньо вдалося збити двадцять п'ять ворожих Б П Л А, ще двадцять сім було локаційно втрачено, тобто були приглушені з допомогою ребів. Кажуть наші повітряні сили, що відбивали так цю атаку зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. І станом на дев'яту ранку підтверджено дійсно збиття двадцяти п'ятьох таких ударних Б П Л А. І от вказують повітряні сили, де саме тривала ця повітряна робота: у Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій та Львівських областях. Ще двадцять сім ворожих безпілотників були локаційно втрачені, і от вказують повітряні сили, що без негативних наслідків. Але, на жаль, внаслідок ворожого удару на Київщині та Чернігівщині постраждали люди і є також загиблі. Додають у повітряних силах, що уражено багатоквартирні та приватні будинки, автомобілі, спеціальні служби ліквідовують наслідки, а постраждалим надають зараз допомогу. Нагадаємо так, що саме от на Київщині було найбільш гучно. Ось зараз ми бачимо, власне, кадри того, що відбувалося цієї ночі на Київщині. Ворожий дрон атакував, зокрема, багатоквартирний будинок, десятиповерховий. Найбільше загоряння сталося між шостим і сьомим поверхом. Це, власне, внаслідок бойової роботи уламок впав на цей багатоквартирний будинок. І, на жаль, у ем ве ес уже підтвердили загибель щонайменше трьох людей. Ще сто п'ятдесят мешканців цього будинку, який ми зараз з вами бачимо на кадрах, евакуювали. Наразі вже пожежу ліквідовано. На місці події працюють усі спеціальні служби, де також розгорнуто пункт незламності, працюють усі так лікарі на місці події, тож усі, хто потребує допомоги, може звертатися. От, окрім того, також на одному з поверхів було деблоковано жінку, яка застрягла так внаслідок цього удару. Тому, власне, маємо сто п'ятдесят мешканців, яких евакуювали. Ще троє, на жаль, людей загинули. Кількість постраждалих може змінюватися, тому що все ще триває тут на місці робота, і от люди можуть звертатися за допомогою після цієї жахливої ночі на Київщині. Що стосується Львівщини, там також було гучно. Козицький писав про те, що четверо ворожих безпілотників вдалося збити у Львівській області. І, зокрема, передмісті Львова от, так, уламок пошкодив один із приватних будинків. На щастя, без постраждалих, без загиблих.
Лише ем, вибиті вікна, так і тріш, трішки, власне, пошкоджений сам будинок. Ось так він виглядає. Бачимо, що він таки навіть недобудований. Можливо, в цей час на місці навіть не було людей, тому, власне, немає ні постраждалих, ні загиблих. Однак поруч із будинком є величезна вирва. Десь от так от вона виглядає, бачимо такий величезний діаметр. Власне, це також внаслідок повітряної роботи сили протиповітряної оборони збивали ці дрони, і от уламок впав на це місце. На щастя, тут без постраждалих, без жертв. Бачимо, що ця ніч була такою дуже успішною для наших сил оборони, так, для наших П П О. Нагадаю, двадцять п'ять ворожих Б П Л А було збито, ще двадцять сім безпілотників локаційно втрачено. Тим не менше, на жаль, на Київщині маємо трьох загиблих, і інформація буде все ще оновлюватись.
Щодо Київщини, то є вже деталі того, що цей дрон влучив в багатоповерхівку в селищі Глеваха Фастівського району. От саме десятиповерховий будинок, панельний, там цей шахед не просто зачепив, а зруйнував фактично значною мірою. І от саме там і найтяжчі наслідки по поранених і, на жаль, по загиблих і от з'являються із, із цього населеного пункту. Стосовно, от якраз бачимо, бачимо кадри із Київщини, і от ті будинки, які зачепили росіяни шахедами, вони постраждали дуже і дуже суттєво. Там от, ну, просто є квартири, які більше не існують. Просто буквально шахедом там винесло перекриття, ці панелі, і люди, які залишилися заблокованими під час пожежі, під час цих руйнувань, вони, звичайно, постраждали серйозно, а дехто і врятуватися не зміг. Будемо ще чекати на оновлення звідти, але загалом картина зрозуміла, ситуація тяжка.